Всім привіт! Мене звати Конь Насрав.
Насрав.
Конь насрав! І мене ненавидить все наше місто. Так, і ти уявляєш, я з нею стою, коротше, розмовляю, а вона мені каже: "Фу, що так завоняло? А, це ж конь насрав проходить. Фу, катися сюди, вонючка, ми тут мороженое купляємо, а ти нам весь апетит испортила. Конь насрав, конь усрав". Боже, чого? От, Ліза, а можеш зробити? От, якщо чесно, я вже не знаю, що робити. Ой. Блін, я пернула, як мені вийти з цієї ситуації, як мені вийти з цієї ситуації? Блін, вона пернула, ну і воняє, що вона наперділа тут, моя подружечка любима? Чого ти наперділа? Конь насрав. Ага, конь насрав, ага, конь насрав, конь насрав і пройшов і воняє, ага, конь насрав. Ой, конь насрав, я думала, що це ти пернула, це конь насрав. А-а-а. І я не знаю, що мені робити. Але я знаю, що мені робити. Я поучаствую в конкурсі талантів. Фряу! Може, так мене почнуть всі любити трошки лучше, бо я знаю, що у мене є один неймовірний талант. І наступний наш учасник Конь насрав. Блін, це що, той самий конь насрав, про який всі говорять? Походу.
Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати? Хоча не треба, ми і так самі знаємо, ви ж конь насрав.
Так, я конь насрав. Який же ваш талант? Що ви нам сьогодні будете розказувати? Що ви нам будете показувати? Пердіть? Ну, насправді так. Я збирався пропердіть. Я збирався. А, вона просто витрачає наш час. Ну, давайте ж пердіть свою мелодію.
Пропердіть нам Бетховена.
Добре.
Ох, це було справді неймовірно. Ох, Боже. Що за хуйня?
Пропиздіть тепер нам, будь ласка, оперу Фігаро. Добре, що я знаю оперу Фігаро. Добре, що це моя улюблена мелодія.
Adventura, adventura, adventura. La la la. Фігаро, Фігаро. Це просто неймовірно. Пердун. Конь насрав, я не можу повірити своїм вухам. Я не можу почути свої копита за власним серцем.
Це дійсно було неймовірно, конь насрав. І ви маєте справжній талант.
Так, я навіть не знала, що ви маєте такий гарний голос. Всі говорять тільки про ваш пердьож, але насправді у вас криється такий золотий талант.
Тому ми натискаємо золоту кнопку. О, Боже, цього не може бути. І так мене почало любити все моє місто. І мене тепер знають навіть Main Six. На-на-на-на-на-на-на-на-на. О, конь насрал! Привіт! Привіт, ти така класна. Мені так шкода, що з тобою всі так обходилися. Якщо б ми подружилися раніше, я б ніколи з тобою так не поводилася. Флаттершай, закрий рот, це мішає для сюжета. О, у нас якийсь тут є сюжет. Добре, вибачте. Одійди звідси, ми тут розмовляємо. Конь насрав, загалом, ти така крута. Я шкодую, що з тобою не поздоровалася, не подружилася раніше. Я навіть не бачила тебе в нашому містечку. Тепер мене всі помічають.
О, конь насрав, і знову привіт. Розкажи, йди, як твої справи.
О, це ви мені?
Ну так, так, тобі, йди сюди, розкажи мені.
О, добре. Добрий день. І всі мене люблять за мою оперу Фігаро, а не за те, що я сру. Хоча це навіть неправда, я сру тільки в своєму туалеті. О, конь насрал, привіт, як твої справи? О, нормально, вибачте, я вас потурбувала. Ні, ні, конь насрав, слухай, нам треба з тобою поговорити. Ну, добре, добре, давайте поговоримо, давайте. Слухай, ми хотіли перед тобою вибачитись за те, як ми з тобою поводилися раніше. Ми були просто дураками, і ми, ну, це зрозуміли навіть без твоєї опери. Насправді ти дуже хороша людина, і я сподіваюся, що в тебе все буде добре в житті. Так, і вибач, що ми тебе так булили тоді, це насправді пукло моя подруга. О, добре, добре, я й не ображалася. Дякую вам, що вибачилися. Тоді бувайте, гарного вам дня. Пока! Я конь насрав. І це моя історія.